Окремий у нас кейс був, ми їздили перед повномасштабним, напевно, місяців 5, ми їздили ж в Республіку Білорусь. Я ж 23-го повернувся з Республіки Білорусь в колонах російської техніки, я повернувся в Україну.
До речі, ти ж повномасштабне вторгнення, ти повертався, коли всі, ну, правда, в сторону Білорусі ніхто і не їхав.
Ні.
Їхали всі в сторону на захід, а ти, виходить, повертався, коли техніка їхала в бік України, так?
Ми їхали в колонах російської техніки. І ми вклинювалися, в них обганяли, і це був ще той екстрім. Ну, ми це робили мовчки. Ми навіть з Іваном Мичком їхали, ми розуміли, що все. Я всіх попереджував. Мені на території Республіки Білорусь заблокували телефон білоруські спецслужби, оскільки ми...
І ви вивезли важкохвору людину, правильно?
Так, після трансплантації печінки.
Угу.
Оскільки ми досить плотно працювали в Білорусі, працювали з дозволу пограничного комітету Республіки Білорусь, і це досить складна співпраця була.
Слухай, як ви поверталися? Просто, ну, знаєш, я знаю історію, як люди їхали з Західної України, ну, вони просто їхали 24-го зранку по пустій трасі, коли всі їхали в інший бік. Але от, а як ви поміж техніки, а як ви кордон перетинали? Він вже був відкритий, закритий?
Кордон був відкритий ще. Коли я приїхав, мене на кордоні зразу почали: «Роман Федорович, должны були бути первому часу». Ну, я психану, кажу, що картошку везу чи що, блін. Ну, у мене людина, ви заблокували мені телефон. А їхали ми вже перед самим Гута Нові Яриловичі по цій трасі, вона дуже вузька. Тобто ти з'їжджаєш з траси, і там є проміжуток. По трасі ми бачили колони російської техніки, але ми не розуміли всього. А коли ми заїхали на цю вузьку дорогу, тобто одна полоса туди, одна сюди, і коли ти обганяєш там колони 10 машин, 20, і ти в них вклинюєшся просто так, київські номера, Православна церква України, на мігалках. Це був просто, ми мовчки це робили, просто вклинювались колони, бо ми не могли обігнати. Ну, типу, і ми розуміли, що вся війна. Я кому не дзвонив, всі такі, та ні, там декілька чоловік мене послухали і виїхали з Києва. Хоча я розумів чітко, що це буде війна. Було і зрозуміло до того.
Тобто ви 23-го в'їхали?
Так.
Угу.
І ми приїхали до наших прикордонників, ми ще з ними поговорили, і для мене це був удар, бо то, що були прильоти рано по Києву, це, звісно, для мене було важко. Для мене було важко побачити, як цей пункт переходу Гута Нові Яриловичі розстрілюють з танків з території Білорусі. Вони заїхали, розстріляли цей пост.